шосте квітня. Необхідність згоди з Богом. Подальше існування всього сущого залежить від його гармонії з волею Бога і підпорядкування їй. Це не просто довільна вимога Бога. Він вимагає, щоб усі речі підкорялися йому не для того, щоб задовольнити своє владолюбство, як це було б у випадку з людиною, а тому, що тільки в залежності від нього всі речі можуть існувати. Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Михея шість вісім. Двоє не можуть іти разом, якщо вони не згодні одне з одним. Людина не може ходити і жити з Богом, якщо вона не перебуває в союзі з ним. Але саме її існування залежить від союзу з Богом. Без Бога не може бути життя. Тільки в ньому ми живемо, рухаємося і маємо своє буття. Що стосується самої землі, то тут немає жодних труднощів. Творіння було підпорядковане суєті недобровільно. Римлян вісім двадцять. Вона пасивна в руках Бога, хоча і затьмарена гріхами людей. Воно було прокляте заради людини, і ще деякий час воно стогне й страждає, чекаючи на визволення, яке неодмінно прийде до нього. Бо ще й для створення саме визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Римлян вісім двадцять один. Але людина вступила в союз із сатаною і його ангелами, повставши проти Всевишнього. Її природний розум тепер ворожий Богові, бо не кориться законові Божому та й не може. Римлян вісім сім. Однак з милості Божої людина продовжує своє існування. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Єремії три двадцять два. Це довготерпіння Бога, спрямоване на спасіння людини, хоча люди втратили всі права на нього, повставши проти його любові і обравши смерть, він не бажає їх полишати і тому передбачив засоби, щоб вигнані ним не були вигнані з нього. Друге Самуїла чотирнадцять чотирнадцять. У цьому проявляється велика любов Бога. Він самого себе дав за нас. Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Івана п'ятнадцять тринадцять.
А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Римлян п'ять вісім. Він зробив це, коли ми були мертві через прогріхи, винятково через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, бо Він багатий на милосердя. Ефесян два, чотири, п'ять. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим. друге Коринтян п'ять дев'ятнадцять. Віддаючи себе за непокірних людей, щоб у такий спосіб примирити їх із собою, Бог показує, як сильно Він бажає, щоб усі люди мали вічне життя. Бо, як ми бачили, тільки в єднанні з Ним є життя. І ця любов до людей і бажання, щоб вони мали вічне життя, щодня проявляється в тому, що як акт милості він зберігає життя бунтівним людям, щоб вони могли почути його любляче запрошення та примиритися з ним. Він каже: «Я прихилявся до тих, що мене не питали, я знайдений тими, що мене не шукали. Я казав: оце я, оце я, до народу, що йменням моїм не був званий. Я увесь день простягав свої руки до люду запеклого, що він за своїми думками дорогою ходить недоброю». Ісаї шістдесят п'ять, один, два. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!